Рушники перший сорт, вага мішечка 10 кг за 2800. Такий рушничок для рук і обличчя. Класний. Ще один для рук і обличчя. Банний рушник. Ще один великий банний рушник. Такий великий теж банний. Рушник для рук і обличчя. Він такий класний, полосочку. З одного боку такий, з другого такий. Ще один великий рушник. Такий для обличчя рушничок. Білесенький. Може бути як кухонний. Класний. Такий кухонний рушничок. Великий банний рушник. Білесенький. Ще один рушник теж банний. З боку такий, з другого такий. Такий рушничок для обличчя. Трошки менший для рук. Такий набірчик. Такий маленький. Темно-синій, теж дуже класний. Білесенький рушничок. Великий банний рушник. Такий рушник. Оцей класний малесенький рушничок. Ще один маленький рушник. Такий більший рушничок. Це банний. Так надівається і защипається ліпуться. Ще один для обличчя. Такий полоску рушничок.
Такий рушник трошки більший. Малесенький для рук. Такий також для рук. Великий рушник. Ще один не великий, не малесенький. Маленький для рук рушник. І цей також для рук. Це були рушники першого сорту, вага мішечка 10 кг за 2800.